Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз я знаходжусь на виставці AgroMachinery у місті Києві. До речі, виставка не дуже численна, але дуже цікава своїми новинками. І зараз я про них вам розповім. Мені не зрозуміло, чому Україна, маючи такий величезний аграрний потенціал, поле і так далі, і взагалі маючи раніше власне виробництво тракторів, зараз, ну, фактично його немає. І тут ми бачимо перші паростки, які будуть відроджувати виробництво сільгосптехніки на території України. Ось новий гравець на ринку під брендом Scout, це трактори з Івано-Франківська. Звичайно, що всі розуміють, що це китайські трактори, але вони вже зробили перший крок, тобто у них вже є власний бренд, і маємо надію, що згодом ступінь локалізації цих тракторів буде збільшуватись. Вже багато років ми, в принципі, чуємо про трактори Farmer, і представлений він і тут, навіть він існує в програмі по компенсації двадцять п'ять відсотків, але в широкого розповсюдження ці трактори, на жаль, так і не отримали. Чому так? Мені важко сказати, але зрозуміло, що Україна повинна мати власні трактори, і тут ми бачимо, що ціни на них такі доволі доступні, але не дуже. Тобто потрібно збільшувати все-таки масштаби цих виробництв, щоб знижувати ціни. І зараз от ми наближаємось ще до одного гравця, який дебютував фактично на цій виставці. Це новий бренд Еней. Подивіться, як він виглядає. Такий моторний парубок. Трактори трохи схожі на John Deere, ну, фактично своїм фарбуванням. І ви не помилитесь, коли скажете, що це саме китайські трактори. Да, так воно і є. Пропонуються отакі трактори Еней, які вже почали потрохи збирати на території Київської області. А саме у Березані існує складальне виробництво тракторів Еней. Тут присутня одразу вже лінійка цих тракторів різних потужностей. Ми бачимо, що вони є і п'ятдесят, і вісімдесят, і дев'яносто, і навіть більше кінських сил. І е, ці трактори, в принципі, можуть згодом замінити е, Той трактор, який всі пам'ятають, Білорусь, і який вже пішов з нашого ринку. А от основою для цього Енею був оцей трактор Ката китайського виробництва. Ось ми бачимо його і логотип навіть. Хто вміє читати на китайський, можете прочитати. І зараз от цей саме Ката став Енеєм. Тобто оцей Еней Ката пропонується е, зараз на цій виставці. Ми можемо подивитися, і доволі е, привабливі ціни. Тобто ось, наприклад, чотириста сімдесят сім тисяч гривень коштує оцей трактор. Е, поряд ми бачимо модель, яка має вартість сімсот двадцять тисяч гривень. Тобто це, ну, доволі непогані цінники. Але пішли подивимось потужніші моделі. Ось будова цього трактора, як він виглядає. Він коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це модель потужністю п'ятдесят кінських сил. Все дуже просто, легко запам'ятати. І найдорожчий коштує мільйон. І це модель дев'яносто кінських сил. В принципі, ціни доволі адекватні. Інше питання, як вони себе показують в експлуатації і в надійності. Але про це я вам зараз не розкажу, бо просто банально про це невідомо. Треба пробувати, випробовувати, і цій компанії ще потрібно доводити, що вона, в принципі, може стати замінником тракторів ем те зе.